Всім привіт! Ви на каналі Світ Марусі. Кавунчик ми вже з вами ліпили, а тепер кавунчик буде малювати. Він буде з розовими щічками і з глазками. Тучі, карандаші, фломастери ті фарби. І малюємо зі мною. Спочатку підписуйся на канал і постав лайки. Для того, щоб нарисувати кавунчик, потрібно згадати, якої він форми. Правильно, кавунчик круглий і зеленого кольору. Ось малюємо зеленим кольором круг. У цей круг у нас майбутній кавун. Цей кавунчик має хвостик. Того зараз я його намалюю. Він тоненький і закручений. Зафарбуємо круг світло-зелений колір. Тепер беремо чорний і малюємо глазки. Тепер малюємо ротик. У нашого кавунчика буде червоний язичок. І рожеві щічки. Не забувайте, кавунчик має полосочки. І ось наш кавунчик. Гарний получився. Если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на канал и поставьте лайки. До новых зустрічей. Бувай!